Всім привіт! Починаю цей влог з середи. Не знаю, чому так вийшло. Е, точніше, навіть ні, знаю. Тому що багато роботи і я не встигаю все знімати. Е, на ці дні, понеділок та вівторок, накопичилось дуже багато роботи. Мені потрібно було здати всі мої відео, які я знімала, щось дознімала, щось монтувала, щось озвучувала. Коротше, дуже всього багато. У мене навіть трапилась така неприємна ситуація, коли я сиділа в понеділок, прийшла на роботу знімати відео, а мені пише бренд, типу, коли буде відео, а я про них взагалі забула. Ну, коротше, неприємненько вийшло, але я все швиденько відзняла, змонтувала, озвучила і швиденько виклала, благо там не потрібно було нічого складного знімати. Все максимально просто і естетично. Сьогодні я працювала з клієнтами, сьогодні середа, як я казала. Зараз вже сьома вечора, я збираюсь додому, вже все прибрала. Та хочу ще, у мене тут лежали новиночки для клієнтів. Ну, можливо, я показувала в влогах, просто ось так лежали на столі тут біля основної палітри. Але зараз я хочу їх е- пронумерувати, як я нумерую тут тіпси, та повісити в основну палітру. До речі, я вже виклала непотрібні мені гель-лаки, там бази, топи. Ну, коротше, те, що мені матеріали, які мені не потрібні, я вже виклала на свій телеграм. Посилання я залишала під минулим відео, залишу і тут, якщо вам цікаво. Якщо щось потрібно, можете мені писати на інстаграм та замовляти. У мене там позиції тільки нові або викрашені там на тіпсу, або там використані один раз в майстер-класі. Ну, взагалі там в основному всі матеріали нові, якими я не користувалася, мені вони вже не потрібні і вряд ли вони мені пригодяться. Зараз я, коротше, займаюся палітрою та йду додому відпочивати. Завтра в мене е, клієнтів немає, я не брала. Е, мені потрібно змонтувати відео, це я, скоріш за все, буду робити сьогодні, та озвучити його потрібно. А, а в п'ятницю до мене прийде клієнтка на педикюр. Мені прийшла посилочка з кремчиком для ніжок на тестування. Я колись вже тестувала олійку від Онихолізису Оністоп, а це мені прислали крем на тестування, цей же бренд. Ось так він виглядає, цей кремчик. У нас йде двадцять п'ять мілілітрів, ось такий. Тут дуже зручний такий дозатор, прикольний, такий компактний варіант кремушку.
Він йде від тріщин для рук стоп, підходить для загоєння тріщин, зменшення лущення, пом'якшення загрубілих ділянок. Ну, коротше, я віддам їй цей крем, щоб вона користувалася ним кожного дня. Через, там, наприклад, декілька тижнів вона приїде до мене знову, щоб подивитися на результат, як працює цей крем взагалі. Мені дуже цікаво. Мені відправили його на тестування, звісно, для того, щоб я зробила фото до та після та залишила свій відгук стосовно цього засобу. Колись я вже, я ж кажу, тестувала олійку від оніхолізису, також була така ж сама ситуація, мені надіслали олійку. Я, в мене, ну, була така клієнтка на той момент, ми зробили фото до, вона покористувалася олійкою цією, зробили фото після і був чудовий класний результат. Я поділилася відгуком та отримала за це е, де він? Сертифікат. Ось там він у мене знаходиться, ось він. Тут є фотографія моя е, з нігтиком цим, що ми лікували до та після. Ну, коротше, а тут просто потрібно також фото зробити до та після, ну і протестувати цей кремчик. Ще вони мені запропонували знижку двадцять відсотків. Можна було замовити якісь там регенеруючі олійки, лосьйони або е, мило там якесь для загоєння тріщин, також крем цей теж можна було замовити зі знижкою двадцять відсотків, але я утрималась від замовлення. Якщо буде е, класний результат, тоді буду замовляти, е, можливо, на продаж своїм клієнтам. Якщо буде така потреба, якщо не буде, то не буду. А поки я чекаю клієнтку на педикюр, сіла тут на місто клієнта та хочу вам показати свою палітру. Ось так вона в мене виглядає. Дуже багато кольорів усіляких. Тут просто вже не вистачає крючечків, щоб вішати всі ці кільця. Ось, і що я хочу сказати, дівчата, не е, повторюйте моїх помилок. Ось дивіться, я піддивилася в Тіктоці, що можна, ось у мене тіпса, да, наприклад, і я її фарбувала не з, не зверху, а знизу, типу, зекономлячи на топу, там всі діла, але не робіть так. Чому? Е, тому що деякі тіпси просто втрачають цей блиск і виглядають вже не так гарно потім. Або вже приходять якісь зверху пошкоджені і негарні. Ну, тобто, ось, наприклад, тут з бордових, зараз я вам покажу, де я викрашувала зверху, А де ззовні? Ну, коротше. Ось, бачите, ось це я красила тут поверх. А ось це тут красилось ізнутрі отут. Ну, коротше, подивіться, який, яка різниця, як блищить топ і як виглядає, ну, ізнутрі накрашена тіпса. Тут от. Ну, коротше, мені не подобається. Ну, просто подивіться. Ну, воно ж видно все одно. Ось ця гарна, а ця ні, тіпса. І ці вони всі такі просто вже зверху якісь подряпані. Коротше, а ці гарні, що топом покриті. Це в мене новий колір від Діві, бордовий. Ось така гарна палітра. А ще, до речі, буває ось таке, коли наносиш більш товстим шаром, ось ці жовті, найпроблемніші кольори, вони дуже-дуже погано просихають. Тому я тільки що подивилася, коли я оновлювала свою палітру, я робила це рік назад і хочу все ж таки пересортувати всі свої кольори, перебрати їх, які не користуються попитом, які взагалі я вже давно не викрашувала на, на нігті клієнтів, хочу їх прибрати. Ось, залишити тільки самі такі ходові, або ось, бачите, в мене, наприклад, вони вже тут прям повторюються кольори. Деякі бордові тут хочу прибрати, бо дуже багато темних кольорів, але ось, ну, наприклад, ось ці три, як на мене, вони майже схожі. Просто, ну, подивіться, якісь більш щільні, якісь більш, більш прозорі. Ось цей, наприклад, він більш прозорий, ось цей, а ці два щільних. Ну, навіщо мені три штуки їх просто? Я не знаю, куди я дивилася, коли купувала кольори. Ну, коротше. І так в мене не тільки з гель-лаками, так в мене і з базами. Ось, наприклад, подивіться, в мене скільки молочних з усілякими то блискітками, то більш щільні, то більш прозорі, більш з холодним підтоном, більш жовтим підтоном. З усілякими блискітками, там, типу, е, ось, наприклад, є серебристі, але більш крупні, більш дрібні, рожеві, червоні. Коротше, коротше, які хочете. Ну, з базами це не так е, складно, бо в мене їх не так багато. Ось, бачите, залишилось, я е, намагаюся їх уже закінчити. Е, ось з гелями, ну, взагалі я не бачу проблем, хай будуть всі. Тут в мене, в принципі, нормальні кольори, можна, якщо під гель-лак, вони класно йдуть. Е, ну, коротше, хочу передивитися палітру та щось прибрати. А ще я сьогодні забрала замовлення з фрезами, замовляла собі від бренду Nissima. Пізніше вам покажу вже, як закінчу з дівчинкою, бо я вже їх розпакувала, розфасувала по місцям і забула вам показати, тому покажу вже пізніше.
Так, ну все, я відпрацювала з клієнточкою, зробила з нею педикюр. Чесно кажучи, я вже й забула, що завтра неділя і потрібно монтувати та викладати влог. На цей раз щось в мене така сумбурна неділя вийшла, якось дуже багато м, всього навалилося на один момент. Я дуже засмучена вже під кінець тижня. Давайте розпакуємо посилочку, яка мені прийшла від е, Нісіма. Ось, хочу вам показати, що я замовила. Дівчинка в мене, через мене, точніше, замовляла собі педикюрний диск, ну, коротше, основу для педикюру. В них тут дуже гарне пакування у Нісіма. Ось такий диск, він йде просто, ну, звичайний, без абразиву. Тут в нас діаметр двадцять міліметрів. Ось до нього замовили змінні файли на сто п'ятдесят гріт, та ще замовляли змінні файли на двісті сорок грит, але нам поклали діаметром двадцять п'ять міліметрів, не під, ну, не той діаметр, коротше, який нам був потрібен на цей пододиск, тому я вже написала до магазину, вже все вияснила. Ну, коротше, вони мені в понеділок надішлють потрібний абразив. Ось, а цей, ну, з цим, коротше, вирішили питання. Так, далі, далі в них вийшла новинка. Це фрези свічка називаються, вони йдуть твердосплавні для зняття покриття. Ось таку я замовила з червоною насічкою та синьою. Я люблю такими фрезами користуватися. Останнім часом мені дуже полюбилися твердосплавні фрези. До цього я працювала керамікою. Ну, не знаю, щось все-таки твердосплави мені сподобались більше. І форма, до речі, оця свічка мені подобається. Не знаю, як нею буде зручно знімати покриття в роботі. Коротше, все протестую, все вам розповім. Дуже цікаво. Бо до цього я користувалася ось такими фрезами, також від Нісіма. Ось вам для порівняння. Це цією я користуюся, а це нова. Вони трішечки менше, ніж ці, але в них така форма дійсно йде як свічечка, як шишечка така, ну, коротше, будемо тестувати. Чомусь раніше не помічала на сайті, можливо, це також новинка, що я так і думаю, що це новинка. Ось таке полум'я. Це з червоною та синьою насічкою, але тут вони йдуть двадцять третій діаметр, двадцять три міліметри в діаметрі, Е, одне йде синє з тупим кінчиком, друге з гострим, також саме і червоне, з тупим кінчиком і з гострим. Е, чому я їх раніше не бачила, чому я кажу, що я їх бачу вперше? Тому що до цього е, я замовляла в двадцять п'ятому діаметрі ось такі полум'я. Мені вони дуже зручні, хоча, подивіться, в порівнянні з цими фрезами. Оцьою я користувалася вже, вона, вона мені сподобалась, хоча вона й, е, має великий діаметр, я гадала, що мені буде незручно, але дуже зручні. Але вони довші, а ці такі коротші. Ну, коротше, хочу протестити ці нові, як вони в роботі себе поведуть. Мені дуже цікаво, тому що я все ще в пошуку тих самих ідеальних фрез. Хоча мені дуже сподобались фрези ось ці, ну, ось самі червоні, що я кажу, довгі, що я ними вже користувалася, вони класні. І ще на повтор я замовила двадцять третій діаметр полум'я з тупим кінчиком, синє та червоне. Дівчинки вже зібрала пакетик її з е, змінними файлами та основою, тому на днях їй все віддам. Замочила інструменти в дезрозчині, зараз їх промию та буду йти додому відпочивати та, скоріш за все, буду монтувати це, цей влог. Завтра я не знаю, чи буду я знімати щось чи ні. Завтра у мене також одна клієнтка, але я не знаю, можливо одна, можливо дві. Бо там мамі ще потрібно переробити нігті, так як вона працює в будні дні, їй краще на вихідні. Тому, скоріш за все, я її вмовлю прийти завтра на манікюр.